Днями на вулиці до журналістки Першого Подільського звернувся переселенець з Донеччини Олександр. Чоловік розповів, що з початку війни виїхав до Ужгорода та проживав там у школі. У місті почали готуватися до навчального року і ВПО змушені були покинути стіни навчального закладу. Тоді Олександр рушив до Хмельниччини, але ставлення до переселенців тут його здивувало.
Мне сказали платить за жилье. 8 дней я бегаю уже по всем волонтерам, Красный Крест, чтобы меня где-то поселили, дали работу. Все мне отказывают из-за того, что у меня нету инвалидности и нету семьи.
Керівниця департаменту соціального захисту обласної військової адміністрації Ірина Ковальчук прокоментувала ситуацію. Каже, із Олександром познайомилася місяць тому.
Він сидів на мосту через річку Південний Буг, сидів, закривши, схиливши голову між ліктями і з табличкою, що допоможіть, я переселенець. Я підійшла до нього, його підняла.
Додає, зі своєї сторони надала необхідну допомогу і спрямувала в міський центр соціальної підтримки та адаптації. Там чоловік мав перебувати тільки на вихідні.
Тут виникає питання, з якою ж метою, як він, чому він там перебуває і не використовує ті можливості, які йому пропонують. От мене викликає питання, не дають пайок. Ну в пайку ж ходить крупа, олія, він йде варити буде, як він на вокзалі. Наскільки йому ця допомога потрібна? Зареєструвати ВПО взагалі без питань. На Житецького 22, той, хто не має житла, людина бере реєстрацію, по цій реєстрації виписують довідку ВПО.
За переконаннями директорки соцзахисту, чоловік до установи так і не звернувся, тож не впевнена, що він дійсно потребує допомоги.